Всім привіт! Привіт з Чернігівського Полісся. Так, сьогодні у нас четвер, 10 квітня. Бачите, де-не-де ще залишився сніг. Вчора в середу цілий день була температура нульова і такий сніг валив, що то просто труба. Вночі було мінус 5, а от буквально за півдня майже весь він розтанув. Тут на відкритих ділянках немає, а десь таких на схилах, якихось рівчаках він ще присутній. Ну а ми зараз з вами йдемо в одну класну посадку. Я думаю, що цей мороз не вплинув на ріст грибів, і тому там їх має бути багацько. Тож пішли і перевіримо, що там з грибами. Трішки десь підтануло на таких відкритих місцинах. А отут, бачите, по таких посадках взагалі сніг і дуже погано видно. А вони в таких лісопосадках ще десь та й зустрічаються. Ну от, перші знахідки, подивіться, які. Да велика яка шапка. О! Гарна. І вона тут не одна. Скажу вам так, що вона і не мерзла. Ґрунт не промерз, тому що тут товстий такий слой листя. Тут вони сидять. Тільки погано їх видивлятися. Десь ніби бачив, дивіться, знов загубив. Тут і подивив. А, ось. Буквально під ногами. О! Такий величезний гриб. О, така от пара гарних грибків та є. Після снігу, після морозів. Та зараз вночі та мороз, але вдень хоч плюс 2, і то вже добре. Добре, добре, шукаємо далі. Ось тут тільки що ми з вами зібрали гриби. Поки тут крутився, вертівся, ще знайшов два штучки. Так, наступний. Наступний ось. Хотів сказати малий, але ні, нормальний. Так, а тут що у нас? Ого! Вже точно я навколішки став перед ними зараз. Штани будуть мокрі. Так. От такий ще один гриб. Ось. Дивимось далі. Так, прибираємо паличку. Хто в нас тут? О, це гарний. Це прекрасний грибок. Тут по сусідству ще пара, так? Так. Ще пара грибків. Так, кладемо. І тепер давайте сюди чуть далі. Отак от. Так, цю палку прибираємо. Опа! Бачите гриба? А він тут є. Ого! Та й добрячий який. Подивіться, який красивий гриб. Так, є. Давайте перевіримо цей горбок.
Ха, подивіться, який чудернацький. Шапка тріснула. А тут навіть два. Але гляньте, який розмір. Ось такий тріснув. Як якийсь там кіндер-сюрприз. Такст. Місце прикриємо. І тут ще мерзлюки сидять. Опа. Дивіться, який красивий. І ось. Оцей підмерз. Але гляньте, який тут розмір гриба. Неймовірний. Чудове місце, чудове. Просто неймовірне. Небо зараз от таке. От коли виходить сонце, надзвичайно стає тепло. Ну, я не думаю, що температура вище десь плюс 2, плюс 3 градуси. Але на сонці тепло. І оці отакі от просіки, от воно тут швидше тане сніг, тільки попадає на нього сонце, ти ніби походив хвилин 20. А воно все, як кажуть, менше. Так, хто у нас тут? Ні, у нас тут нікого нема. Але тут по сусідству подивіться, який великий. Гляньте, яка красива шапинка. Це просто ідеальний розмір для гриба. Але він тут не один. Небагато. Я ж кажу, що в цьому снігу тут не дуже добре видно. Але оцього помітно. І ще один, дивіться, який велетень. О! Угу, якось так я його зрізав. Ну тут з однієї сторони, та от сніжна, де сніжок, бачите, тут такий от він підмерз. А решта ні. Тому, бачите, пересиділо ці мінус 5 морози. Та є гриб. Небагато, але є. Так, ще побачив гриби. Там в снігу сидять, зараз ми до них доберемося. Але поки що з краю заберемо цих. Цих набагато краще видно. О, такий. Ні, не мерзлий гриб. Так, десь ще напарник був. О, так, дивіться, який маленький. Ну так воно здається, ніби він маленький. А коли починаєш відкривати, то доволі таки пристойний розмір. Так, кладемо сюди. Рухаємося, обходимо ці чагарники стороною. Дивіться ще, що тут у нас є. О, та їх тут навіть два. А я думав за одного. Товстоногі, красиві. Які розкішні шапки. Кладемо. А тепер будемо вишукувати цих і забирати цих сніговиків. О! Ну це вже примерз. Це вже. О!
Це абсолютно був відкритий і примерз. А що з цим? А що з цим красеним? Цей також примерз. Так, ну мабуть і ці будуть також підмерші. Але нічого. Все рівно буду їх забирати. Опа. Ого! Ого, яка шапка. Оце так розмір. Ви подивіться, якенний. Так. Так. І ось іще пара. Незручно до них доходити. Але все рівно якось спробую, тому що треба показати. Ось вони відкриті такі сидять. Але ж гарні які. Висиділи морози. І ще один. Опа. Подивіться, який гарний тут гриб. Ого, ніяк не можу зрізати. Є. А ще два бачу. Нічого собі, я тільки ці помітив. А ось. А ось який. Та які всі солідні є. Ну, давайте тоді цього перевіримо. Та ти що, подивіться. Пересиділи, пересиділи. Отакі отут гарні гриби. Ну, ті попередні плюс оці просто фантастика. Це так пощастило знайти. Яка мінлива погода. Тільки що от було сонце. Прийшли хмари. Не знаю, наскільки тут буде на камеру видно. І знову повалив сніг. Отакий от квітень місяць. Ну що ж, всяке буває. Продовжимо далі збирати гриби. Сніг не перестає, але це тільки додає азарту пошуку грибів. Зараз вам покажу, яких я гарнюків знайшов. Це такий відносно невеликий, але красивий. Отакий от. Гарний. Гарний. Так. Рухаємося в сторону. Це у нас тут що? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Подивіться, який красивий. Опа. Ще один гарний гриб. Так. Давайте обходимо, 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 обходимо. О, так все тріщить, хай тріщить. Дивіться, які. Не всі пропали. Та майже думаю, що ніхто не пропав. А отут Давайте оцього заберемо. Оцього. Ось. А взагалі-то я помітив о такого. І потім почав біля нього дивитися місце. Гляньте який. Це сьогодні найкращий, найбільший. Оце так красень. О, і сніг перестав. Як все швидко. То є, то нема. Оце так гриб. Ти що, ти що? Які гарні. Там пара. І тут три. 5 штук прекрасних з цього місця. Пролажу сюди в хащі. Одного забрав, другого, подивіться, який розмір. Думаю, а чого я камеру не вмикаю? Просто збираю собі та й збираю. У мене такі гарні гриби, а я їх не показую. О! Дивіться. Просто відкрив листя. Як вони маскуються і ховаються від цього холоду. О, листя прикриваємо. А то я просто собі збираю та й збираю. Он якенні гриби. Он якенні. І вони ці не мерзлі. Ці добрі. Отакі от. Просто величина. Яка величина цих грибів? А тут хто у нас? Дивіться. Отак от. Отак от. А я не хотів знімати, показувати таку красу. Ну, ота тут один гриб. А де там ще? Ні, тут нема. О, така от тут компанія. Буквально з невеличкого місця. Зараз їх почищу і забираємо. Сьогодні вже назбирали дуже багато. Навіть не розраховував, що стільки буде. І знову сонце заховалось. І то таке не дуже знову тепло на вулиці. Але ще один. Ось. Ну такий гарний. Оцей примерз. Чути, що примерз. Так. Цей примерз. А цей хто у нас тут, дивіться, як заховався тут. О, тут. Іди сюди. Ого! Ну, добряча шапка. Так, пара грибів тут є. До речі, я хожу в такі посадці, тут дуби і де-не-де верби. Де-не-де. Так, я ці ще от з попереднього кадру. Тут мене лежать. Ось отут. А от мною помічені ще пара сніговиків. А ну що ти тут? Ого! Ну цей також мерзлий. Мерзлюк. Мерзлюк. І отут один. Також он який. А ну ти хто такий? Та й цей буде підмерший. Але ж є.
Ось така от купка в додаток до попередніх грибів. А, от кажу, в додаток. А цього й не помітив. Цього й не помітив. Під паличкою. О! Отакий. Все. Дивимося ще тут. В снігу має бути щось іще. Зараз час ближче до обіду. Трішки краще сонце стало пригрівати. Пташки активізувались. А ми продовжуємо шукати таких підсніжників. О, це навіть до деревини вже прилип. Так, тут на що? Тут на що? Тут у нас гриб. Ось і не один. Дивіться. Підмерзлі які гриби. Так, пара. А ну давайте дивитися, що тут. Що тут? О! Я просто... Це абсолютно мерзлий гриб. Мерзлий як надо. Ой. О. Так. Дивимося так от під листям ножиком. Хоп. Тут нема. А тут де є. Так, де ти тут сидиш? Як до тебе добратися? Ого! Це гарного розміру. Хороший такий. Колір такий жовтий, красивий. Так, ще є грибок. Угу. Є, тільки попідмерзали так добряче. Так, що тут? Десь іще, здається, бачив. Де я бачив? Аж тут в цьому снігу попробую роздивитися. А ось. Я взагалі змерз. І ножом навіть. Ну нічого, поки додому прийду, вони, можливо, там в кошику трішки відтануть. Та й такі, як кажуть, природні заморозки, нічого страшного немає. Ось такі от гриби. Шановні глядачі, нам збираються. Зараз я цих підчищу. І ще плюс така от гарна компанія сніговиків. Дивимось далі. І так тут ходжу, так навприсідки. І дивлюсь гриби. Ну це саме розумний, дивіться де присів. Біля самого моху. Самого моху виріс. На краю посадки. Так, є. А отут у нас іще мають бути. Де це бачив? Ось. Так, присів і ножиком то тут відвернув листя, то там відвернув листя. Що у нас тут? Тут нічого нема. Так, тут немає. А десь я тут ще бачив такого сніговика гарного. А ось він. Дивіться як. Отак от.
Опа. Ну це вже повністю змерз гриб. Так, три. І ще от спробуйте помітити, його взагалі не видно. Тому я думаю, що гриби ще будуть, тому що вони ростуть от, бачите, як вони ховаються. Тут земля не промерзла, а ті, які вище, то, як кажуть, повистромлювали свої шапки і промерзли. А це от абсолютно нормальний, прекрасний гриб. Тому плюс ще 4 штучки. Ух, чудово. Продовжую рачкувати тут в цій посадці. Там не в рюкзаку кошик. Кошик вже трішки є. І отак от дивишся. Дивишся. Опа! Бачите? Є грибок. І тут. Здається, також ще один. Не дуже зручно проходити. Хочеться і вам показати. О, це підмерз також. Але непоганий розмір. Ось таких ще два грибка. Забираємо. І знову сонце. Подивіться, бачите, пройшов далі. Тут уже снігу майже ніде немає. Ось тільки тут лишилось, тут лишилось. Тут така просто більш відкрита місцина. І сюди от сонце добре пригріває. Вже думав, що та не буду вже показувати. Вже набрали ми добряче, ще ось плюс 3 штучки. Подивіться, тут в мене он кошик в рюкзаку. Він уже, вважайте, повний. Але оці ще нехай будуть наостанок. Їх ще можна було б збирати. Вони то тут, то там. Ось. Опа. Красень. Маленький, але красень. Так. Дивіться сюди в сторону. О. Ще один такий гарний. Тут грибок. Нехай покладемо сюди. Так, де тут ще були вони? Ага. Ось. Ну тут такі вони менші. Менш така масивна шапка. Але ж є. О. Є грибки. І отут ще така от шапинка зморшкова. Ну що, зараз показую вам результат. Уже назбирався. Погода така мінлива. То сніг, то знов сонце. І сніг так уже тут швидко потанув. Ой, ну добре, показую результат.
Десь отака от зелень. А по тих посадках, де я ходив, ще, бачите, залишився сніг. Ну, от таке от воно 10 квітня 2025 року на півночі Чернігівщини. От такий сьогодні вийшов результат. Назбирав чимало, я не розраховував, що стільки буде сьогодні гриба. Але бачите, гриб є, гриб росте, лиш де-не-де були мерзлі грибки. От, <laughs> мерзлі. Дивіться, побачив горбок, відкриває, тут он ще такий красень. Так що гриб є, ходіть, шукайте, дивіться. І я думаю, вам також пощастить. Дивіться, не тільки там традиційно в осиках, а так само, як я сьогодні шукав у вербах. Тут верби, до речі, з дубами. І от буде і вам щастя. Я думаю, що ви також їх знайдете. Так що всім дякую за увагу, щастя, здоров'я і до наступних зустрічей. Всім па-па. Погода налагоджується, до речі, то сніг, то сонце, ну а зараз сонце. Краса.